Вечірній Відень. Ми приїхали на площу Штефансплатц. Це собор Святого Стефана. Символ Відня. Красотіща неймовірна. І велич теж. Я не можу його ухватити. Треба ось так догори піднімати камеру. Ось така велич. Він такий гарний, мармурово-сірий.
Куда после этого пойдем? Реально похоже на Барселону.
Такі гігантські споруди, як цей собор. На відео дивишся, ну, нібито нічого не можна сказати. Але коли ти бачиш його наяву, вживу, це така велич, така мощ, що не можна переказати навіть словами.
Z tego placu, bo oni będą grać na
Площа Святого Стефана. Зайшли всередину собору. Така красотіща.
Красиво очень.
Там, до речі, по-моєму, з тої сторони можна.